Вітаю! Дуже цікавий і водночас доволі сумний лист надійшов до редакції газети «На пенсії» від Тетяни Олександрівни, яка розповіла свою непросту історію і поскаржилась, що не може оформити пенсію. Отже, в цьому відео йдеться про правила зарахування стажу, зокрема періодів навчання та стажу за кордоном, правила призначення дострокових пенсій багатодітним жінкам, про оформлення додаткової пенсії за особливі заслуги і статус мати-героїня. Адже в цьому випадку жінка народила 15 дітей. Вона народилася в 1974 році і майже все життя провела у Тирасполі. В листопаді 2020 року з усією родиною переїхали до Одеси, і остання 15-та дитина у них народилася вже в Україні. Цього року жінці виповнилось 50 років, і вона подала заяву на призначення пенсії як багатодітна матір. В призначенні пенсії відмовили, бо не вистачило стажу. Зокрема, не зарахували 3 роки навчання у Тираспольському університеті. Академічну довідку не врахували, бо у ній не зазначений час навчання, а є лише дата вступу і дата відрахування. Нагадаю, жінки, які народили 5 або більше дітей та виховали їх до 6-річного віку, мають право на пенсію після досягнення 50 років і за наявності не менше 15 років стажу. В цей стаж, до речі, зараховується також період догляду непрацюючої матері за дітьми до досягнення ними 3-річного віку, або період отримання допомоги на догляд за дітьми до 3 років. Також важливо знати, що за вибором матері або в разі її відсутності, якщо вихованням дітей займався батько, то дострокова пенсія може бути призначена батькові після досягнення 55 років та за наявності страхового стажу не менше ніж 20 років. Докладніше про такі дострокові пенсії я розповідав ось в цьому відео. Щодо стажу, згідно з чинним законодавством, до загального стажу зараховується періоду очного навчання, що відбувалося до 2004 року. Зокрема, йдеться про навчання у вищих і середніх спеціальних навчальних закладах, в училищах і на курсах з підготовки кадрів, підвищенню кваліфікації та перекваліфікації, в аспірантурі, докторантурі і клінічній ординатурі. Факт навчання підтверджується дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, а також довідками та іншими документами, що видані на підставі архівних даних і містять відомості про періоди навчання. За відсутності в документах таких відомостей приймаються довідки про тривалість навчання у відповідних роках за умови, що в документах є дані про закінчення повного навчального періоду або окремих його етапів.
В рішенні пенсійного фонду, що додається до листа, зазначено, що навчання не зараховано з двох причин. По-перше, в академічній довідці відсутня дата закінчення навчального закладу і дата рішення екзаменаційної комісії. Таке рішення є суперечливим і теоретично його можна було поскаржити, бо, як я зрозумів, певний період навчання в довідці все ж таки зазначено. Але більш вагомою є друга причина, що довідка видана невизнаною самопроголошеною Придністровською Молдавською Республікою. Нагадаю, що в грудні ще триває річна передплата на газету «На пенсії». Оформити її можна як у будь-якому відділенні Укрпошти, так і онлайн. Коштує це 540 гривень та додатково 20 гривень комісія Укрпошти. Газета виходить щотижнево, тобто ви гарантовано отримуєте 52 випуски на рік. Тут на сторінках ви знайдете корисні статті про пенсії та пільги, поради юристів і лікарів, рецепти господинь та хитрощі дачників. А ще у кожному номері є цікаві сканворди та навіть клуб знайомств. Посилання на сайт Укрпошти, де можна передплатити газету онлайн, я залишу нижче в описі під цим відео. Продовжуємо. З одного боку, між урядом України та Республікою Молдова в 95-му році була підписана угода про гарантії прав громадян в галузі пенсійного забезпечення, але в Пенсійному фонді України існує практика, відповідно до якої стаж, набутий на території Придністров'я, не зараховується, бо статус цієї республіки не визнаний країнами-членами ООН і самою Молдовою. Тому норми зазначеної вище угоди в таких випадках не застосовуються. Нагадаю, як нараховуються пенсії за радянський та російський стаж, я вже розбирав ось тут. І таким чином питання зарахування стажу в Тирасполі, що знаходиться в Придністров'ї, залишається неврегульованим. З огляду на це під питанням не лише зарахування періоду навчання, а й окремих періодів роботи в Тирасполі. За таких обставин, на мій погляд, залишається два варіанти. Або відстоювати своє право на зарахування цього стажу в судовому порядку, або спробувати допрацювати кілька років і піти на пенсію хоча б при досягненні приблизно 54 років. Адже згідно з протоколом розрахунку до стажу пані Тетяни попередньо зараховано 11 років і 3 місяці. А в цьому випадку потрібно не менше 15 років. Тобто не вистачає ще 3 роки і 9 місяців. І ще одне питання ставить жінка стосовно статусу матері-героїні. Жінки, які народили 5 і більше дітей та виховали їх до 6-річного віку, мають право на доплату до пенсії, що передбачено законом про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Розмір такої доплати становить від 35 до 40% прожиткового мінімуму. Жінкам, які народили 10 і більше дітей, встановлюється максимальна надбавка 40%. Враховуючи, що прожитковий мінімум сьогодні становить 2361 гривня, то розмір такої надбавки за особливі заслуги становить лише 944 гривні.
І треба також враховувати два нюанси. По-перше, якщо стажу мало і зарплата маленька, то основний розмір пенсії може бути мізерним, тобто меншим навіть за вказаний прожитковий мінімум. За таких обставин загальний розмір пенсії навіть із доплатою за особливі заслуги може бути близьким до мінімального. Ну і по-друге, вказана доплата встановлюється лише громадянам України. До речі, законодавство передбачає, що коли пенсіонер не працює і має на утриманні неповнолітніх дітей, то до пенсії встановлюється 150 гривень на кожну таку дитину. Ну, звісно, це мізерна сума, яка багато років не переглядалась. І якщо основна пенсія маленька, то вона знов-таки разом з усіма надбавками може бути мінімальна, бо спочатку визначається основний розмір пенсії. Якщо стажу мало і маленька зарплата, то такий основний розмір пенсії може бути, ну, скажімо, 1000 гривень. До нього додається 944 гривні за особливі заслуги, плюс 150 гривень на дитину, і це все одно буде менше, ніж прожитковий мінімум, до якого потім будуть дотягувати загальний розмір пенсії, ну, щоб виплата була не менше, ніж прожитковий мінімум. Це дуже умовний приклад, але такі випадки реально існують. Що стосується безпосередньо статусу мати-героїня, то він за українським законодавством надається жінкам, які народили 5 і більше дітей і виховали їх до 8-річного віку. Оформлюється він у місцевих державних адміністраціях. Для цього необхідно надіслати поштою пакет певних документів, зокрема заяву, копію паспорта громадянина України або документа іноземця чи особи без громадянства та документа, що підтверджує місце перебування на території України на законних підставах. Також це копії свідоцтва про народження дітей, копії документів про освіту, характеристики окремо на кожну дитину з місця навчання чи роботи, документ про те, чи перебувають чи ні діти на обліку правопорушників, довідка про наявність або відсутність судимості у матері та в кожного з дітей, яким виповнилось 14 років. Додатково, за бажанням можна подати копії грамот, дипломів, подяк та різних свідоцтв для визначення внеску жінки у розвиток творчих здібностей дітей, формування в них високих духовних і моральних якостей. Ну, ось така історія. На практиці в житті виходить не все так гладко, як теоретично могло бути. Зміни державних кордонів, війни, переїзди, якісь інші особисті життєві обставини призводять до того, що людина не завжди може отримати від держави щось, на що колись розраховувала. Ну і таких випадків, прикладів може бути дуже багато і без Придністров'я, враховуючи мільйони внутрішньо переміщених осіб в Україні. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться думками в коментарях, ставте запитання і вподобайки. Будьте здорові і хай щастить!